Приготуємо сьогодні деруни з кабачків, з моцарелою і цільнозерновим борошном. Заходьте і будемо готувати разом. Для приготування кабачкових дерунів нам потрібно буде молоденький кабачок, моцарелка, одне яйце, олійка для обсмажування, сіль, перець та цільнозернове борошно. Починаємо готувати. На крупній терці натримо кабачок. Я його не очищаю, він у мене молоденький. Кабачки натерла, посолю і перемішаю. Залишу на 10 хвилиночок, щоб гарно пустили сік. Натримо на крупній терці моцарелку. Моцарела готова. Кабачки віджала від соку, добавляю до них сир, яйце, трошки перчику, грамульку посолимо. Сир соляний, тому обережно. Добавляю 3 ложки цільнозернового борошна. Добре все вимішую. Все ретельно перемішали, смажимо на соняшниковій олійці. Нагріла сковорідку, наливаю олійку. Так, ложечкою викладаємо, формуємо невеличкі дерунчики. Отак, трошки прикрутимо вогонь. Так. І викладаємо. Так, вирівнюємо, щоб вони були гарненькі, рівненькі. Так, на інший бік. Так. Такі гарнезні у нас вже виходять вони. Ах, красота! Пахнуть сирком. Так, смажимо далі. Знімаємо на паперові рушнички. Так, ой. Виклала вже іншу партію.
Досмажую останню партію, перевертаємо, сир тянеться. Досмажуємо останню партію, останніх 5 штучок, і наші деруни готові. Так, я посмажила всі деруни, ось такі вони гарнезні вийшли. Сир тянеться, моцарелка. Бажано подати зі сметанкою. От такі у нас вийшли деруни. З сиром моцарелою і з цільнозерновим борошном. Всім смачного, дякую за увагу. До побачення.